Звичайно Інформаційний день в ефірі п'ятого каналу цій студії протягом цієї години ми будемо підбивати підсумки тих подій, які трапились в Україні. А почнемо з сьогоднішньої новини, навіть не новини, а такі собі фейкового святкування. Сьогодні так звана ЛНР, Луганська Народна Республіка, святкує свій день власне, 12 травня, три роки тому, мешканці і Луганщини і Донеччини перейшли на так званий референдум. Досі не зрозуміло, скільки насправді було цих мешканців, тому що цифри маломаль. Разные и проголосовали, от властные за существование таких республик. Вот, сейчас цитую мову оригиналу поздравления председателя Совета Министров Сергея Козлова с днем Луганской Народной Республики. Уважаемые соотечественники, три года назад народ Донбасса выбрал свою дорогу. На референдуме о государственной самостоятельности Луганской Народной Республики люди единогласно высказали за, высказали за сохранение родной культуры и истории, право говорить на своем языке, а также за сохранение братских отношений с Россией. Наш путь к независимости оказался очень трудным, полным трагедий и невосполнимых потерь. Но эти тяжелые испытания не сломили наш дух. Мы стремимся сохранить и приумножить духовный потенциал нашего отечества, его славную историю и традиции, и цель построение свободной и процветающей республики. У нас в гостях Кирилл Созонов, политичний оглядач. Ему досталась такая невдячна мисія напевно, коментувати ці слова від пана Кирилла. На вашу думку, є свідомі люди в так званій, ну, в окупаційній частині? Луганщины, икие вот э, верить тем словам. Ну, особливо про построение свободной и процветающей республики. Очень хорошо сказано, председатель Совета министров Козлов. Вот, он говорит это не для тех, кто адекватный. Он говорит это либо для тех, кто в Угаре до сих пор, либо для российского зрителя. Вот. На самом деле праздники там уже идут достаточно давно, то есть Пасха. Православие, скрепы, плавно переходят в 1 мая, переходит в 9. Сейчас годовщина референдума. В общем, май там это такой месяц тотального угара, тотальных праздников. Вот. На вашу думку, от е, якщо брати за 100% тих мешканців, які живуть зараз на окупованій частині Донбасу, і Донецька область, і Луганська область, скільки з них таких притомих, які пошкодували про те, що реально пішли на референдум, і реально проголосували. Багато хто до речі каже, що вони голосували не за те, щоб не відділятися від України, а просто була от якби більш більша незалежність на Донбасі? Вся руська весна» – це історія тотальної лжи. То есть пропагандисты тогда работали очень быстро, потому что этот проект был запланирован на 2015 год. Но Янукович с опережением графика привел Украину к революции, пришлось все делать им быстрее, поэтому врали совершенно разные вещи. Кто-то кричал, что будет больше свободы у региона, что будет больше самостоятельности. А поскольку людям в голову вбивали годами, что Донбасс кормит всю Украину и стоит нам хоть немножко получить экономическую независимость, вот тогда и заживем. Вот. То есть у кого-то работала эта идея. Кто-то верил в эти бредовые республики, кто-то надеялся на крымский сценарий присоединения к России. Вот особенно эта зараза была распространена среди пенсионеров и сотрудников силовых ведомств. То есть они не скрывали, что в России выше пенсии, что в России выше зарплаты у правоохранителей. И они говорят, вот придет сюда Россия, я буду получать гораздо больше. Ну, Але зараз вони прокинулись от три роки і вже зрозуміло, що Росії вони не потрібні, ніхто я приєднувати би, я би не буде. Я б брав проценти тогда в цілому від людей, потому що на самом деле явка на референдумі була смішною. То есть это делали картинку. Открывается один участок, туда сбегаются все угарные, выстраивается очередь, картинку сделали, все, до свидания. Вот. По моим оценкам, от 10 до 20% процентов людей, которые ждут Украину, именно Украину, процентов тоже 10-20% это сторонники России или якобы их фейковых республик, оставшаяся основная масса так и осталась болотом. Лишь бы было тихо, лишь бы была работа, и неважно, кто будет. Вот приблизительно такая градация в обществе. До, до речі, зараз з нами є на телефонному, якщо я не помиляю, зв'язку Дмитро Тимчук, координатор групи «Інформаційний спротив», народний депутат, народний фонд. Пане Дмитре, доброго дня. Добрий день. За вашу інформацію, що сьогодні відбувається в так званій ЛНР, от наче сьогодні йдуть святкування, принаймні те, що ми бачимо з сайтів. А в плані, можливо, передислокації якихось військ, можливо, посилення якихось заходів безпеки, бо вони люблять українськими диверсантами лякати. Щось є сьогодні на Луганщині? Ціверсантами ну, не виходять з піска, тим, які тривожать руководство ДНР ЛНР. Вряд ли они рассчитывают что украинские спецслужбы или там силы специальных операций будут какие-то диверсии проводить. Но в перманентном ожидании какие то терактов, в перманентном поиске диверсантов они На самом деле мы понимаем, что для Украины это некая не отправная точка. Мы понимаем, какой сценарий разыгрывался на Донбассе, какое, как отношение в улице Граждан поэтому здесь звісно, нічого взимають давно не сьогодні з'явилася заява представниці США в ОБСЄ Кейт Бернс, яка стверджує, що бойовики на Донбасі збільшили кількість забороненого озброєння щонайменше, щонайменше на 750%. Чи підтверджуєте ви ці дані, і на вашу думку, навіщо їм настільки збільшувати от саме присутність забороненої зброї? что награждение вооружений в первом линии фронта, то э, да, такой процесс получается. Я вам не скажу по единицам, мы не имеем возможности проводить точный подсчет. Но если в конце прошлого года был текст на ряде участковых воздействий тяжелые вооружение, запрещенные в КВЧ-МИСКО, то э, с, уже с января немного ситуация в, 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 другую сторону. Если говорить в целом на территории оккупированных приемов, то мы не видим какого-то кардинального изменения численности. То есть э, завозят, да, регулярно, постоянно среди территории Российской Федерации завозятся новые образцы вооружений и военной техники. Но снова они идут на того э, бригад, первого КТНР, второго создание каких-то новых единиц, э, Ми можемо зброїти щодані там рудних круг при составі Первого ВК ДНР, які свої погоди вряд ли? Підготовки можливо широкомасштабного наступлення російських військ. Пане Дмитро, за вашу інформацію, от найближчим часом на Донбасі чи буде змінюватися ситуація? В сенсі чи буде чи більше а, ескалація конфлікту, тому що зараз уже кількість обстрілів росте. І у зв'язку з чим, як це буде, буде відбуватися? Ну, я бы не сказал, что количество обстрелов как-то кардинально увеличилось или уменьшается. Мы видим, в то э, период какой-то определенной, где скалался, и искалался, Но на самом деле, градус, если, если брать там период неделя-десять дней, то, в общем-то, не особо меняется. То есть, тут боевые действия. Боевики не думают соблюдать какие-то там минские соглашения. Этоس это вполне очевидно перспектив, то опять-таки мы пытаемся мониторить ситуацию с переброской дополнительных силы средств на оккупированные районы Донбасса с Российской Федерации. Если будет увеличение вот таких перебросок, и будет понятно, что прежде всего входят какие-то боевые единицы, подразделения, токийские группы, там, ротного батальонного уровня российских регулярных вооруженных сил, будет понятно, что ждет подготовка к этому штатному наступлению. Саме таку ж картини ні наблюдаємо. Дуже вам дякую. Дмитро Тимчук, координатор групи інформаційний спротив, народний депутат, народний фронт, був з нами на телефонному зв'язку. От власне ключове, що поки що, вочевидь, не готується жодного наступу і жодного широкомасштабного якихось бойових дій на Донбасі. Погоджуєтеся, пане Кирело? Бойовики самі давно вже наступати не хочуть. Вони вже отримали останню порцію. украинского язык уроков украинского языка в Авдеевке, и они не хотят идти умирать. Их, в принципе, туда загоняют российские кураторы, которым необходимо поддерживать какой-то градус напряжения, но активизируется напряжение когда? Перед переговорами, потому что это фактор давления на Украину, это для них главное. Просто так умирать они не хотят. Их загоняют, когда нужно надавить, потому что у России, в принципе, два рычага. Это наши пленные, которых они не отдают, и обстрелы, которые давят на Украину. Вот когда они хотят от нас дипломатических уступок, война-то гибридная, то тогда они начинают давить. Пока особых признаков для усиления я не вижу тоже, просто мы отслеживаем это количество войск. До речі, до інформації Служби безпеки України, так звана ДНР і ЛНР вже оприлюднили списки тих артистів з Росії і з інших країн, які от прибудуть в так званій ДНР і ЛНР відзначати ці дні. От просимо Службу безпеки України дуже уважно вивчити ці списки і зробити відповідні висновки. Ти невеличка рекламна пауза. Далі спрямуємо свій погляд на Дніпро і згадаємо ситуацію там 9 травня і побачимо власне про. Поговоримо, які ж висновки зробила з цієї ситуації поліція України. Будьте з нами. Триває інформаційний день. Розпочинаємо з новин. Президент України Петро Порошенко дасть прес-конференцію в неділю, 14 травня, для журналістів. Про це повідомила прес-служба глави держави. Прес-конференція буде присвячена до днів Європи і присвячена тому, що Україні фактично уже дали безвізовий режим. Ми тільки чекаємо технічних процедур. І з 11 червня, власне, ті, хто мають біометричні паспорти, зможуть без проблем їздити та літати в Європу. Ще одна новина з Дніпра. Поліція Дніпропетровської області затримала чоловіка, який керував тітушками під час подій 9 травня. Про це українські правді повідомив речник Нацполіції Ярослав. Тракало пане Кирило. Ми вже напевне із 9 травня, і десятої до нацої, власне, і сьогодні змушені говорити про події в Дніпрі. На вашу думку, от поліція здатна зробити висновки з того, що трапилося в Дніпрі, власне, і що дуже хочеться вірити, що і для неї це стало несподіванкою? Для мене два критерії були на самом ділі. Первое, это реакция руководства полиции, руководства МВД на действия, подчиненных в Днепре. Они сразу убраны с посад. Это хорошо. Второе, было для меня очень важным оценить, они будут брать исполнителей или начнут тянуть по цепочке. Вот они уже берут руководителей тетушек, следом мы ждем того, кто передавал деньги, того, кто финансировал все это. То есть вот этот процесс должен пойти. Это как зуб, надо его вырвать с корнем. Але найбільша проблема, напевно, в тому, дивіться, що не просто висновки. Одна справа просто звільнити в Дніпрі керівника, призначити іншого, звільнити його заступників, а інша справа зрозуміти, що це взагалі це системна помилка. Системна помилка і виконавців, і власне тих, хто на, на посадах. От на вашу думку, керівництво МВС після тих подій в Дніпрі що повинно зробити взагалі з поліцією загалом. Давайте признаємо, що переатестація поліції. руками разных общественных организаций, результата того, на который мы рассчитывали... Нет, не провалилось, пришло много очень новых людей, пришло много интересных людей. Кого-то сохранили из нормальных старых, одиозных убрали, но до конца это не получилось. То есть все-таки как-то переаттестацию надо проводить немножко другими силами. Это первое. Второе, да, остаются кадры, их надо убирать. Но я бы говорил, что тут э, проблема системная. То есть первое... Почему у нас 9 мая опять выходной день, как бы праздник, праздник 8-го, день памяти, день скорби, день примирения, окончание Второй мировой войны в сентябре. Что мы празднуем 9-го? Мы просто создаем все тепличные условия для провокаторов. Если был рабочий день, было бы гораздо проще. Второе, когда деньги идут на такие вот акции, их надо перехватывать в пути. Это работа СБУ, работать на опережение. Не надо потом уже тогда будет тянуть цепочку, сразу взять с горячим, курьера с деньгами взяли, он сдал заказчика, все. И мы избежали этой проблемы совсем. То есть я считаю, что надо работать вот по этим двум направлениям. Законопроект уже, насколько я знаю, внесен. О том, что 9 мая будет рабочий день, я надеюсь, депутаты за него проголосуют. Патриотичных все-таки сил в Верховной Раде больше. Але от дивіться. А Правохранті розділюють своє діло. Є власне тут, напевно, дві площини, тому що от то ви сказали про Службу безпеки України, яка повинна була працювати насправді на випередження, якби працювало цього і не було. Але є Одеса, та, і в самому ранку в Одесі йшли повідомлення про те, що організатори, до організаторів цього так званої безсмертної ходи. Уже приходили соловики саморанку, ранку, вели бесіди, тобто не заарештовували нічого, і в Одесі по суті нічого не трапилось. В да. Дніпрі жодних повідомлень про те, що хтось до когось ходив, хоча, вочевидь, щоб цю цепочку можна було прослідкувати. Не було що питання, що СБУ робило в Дніпрі? Вот это хороший вопрос, що они діли в Дніпрі. Насамкі я теж каже, що з організаторами і фінансістами сепаратіста, у вот этих всіх, з ними треба розмовляти уже сразу в кабінеті слідувателя. Для, для, этого нужен немножко более жесткий закон. Но, по крайней мере, СБУ в Одессе сработало так. Чем сильно СБУ? Небольшим количеством людей, а большим количеством связей, осведомителей, агентуры. И они поэтому и могут работать на опережение. Почему они не сработали в Днепре, я не знаю. Но я надеюсь, что мы теперь... Пойдет раскрутка, и мы выйдем на очень интересных персонажей, которых политики часто называют вслух, кто, собственно, вкладывал деньги. Я думаю, что деньги не только из Днепра, они могли идти из России с курьерами. То есть я думаю, очень интересно, когда этот клубочек размотается, до каких фигур мы дойдем. А вы верите, что цей клубочек розмотається? Я думаю, да. Я думаю, это вопрос принципа теперь. Есть просто тут сходятся позиции и Министерства внутренних дел и Генпрокуратуры довести это до ума. А давайте я вам назву декілька, напевно, таких принципових і прізвищ і організацій: Український вибір, мер Дружківки, а, мери, а, мер Дебальцево. Добро Дебальцева, да, Добропілля. Ну, можна продовжувати цей да, список. Так, дуже довго-довго можна продовжувати. І, і ви на фоні того всього, що вони там живуть, здравствують і керують містами, вірите, що цей клубочок таки розв'яжуть? Чому вірите, що саме цей розв'яжуть? Там ці всі. Ребята, помогавшие в проведении референдумов, проведении вот этого фейковых ДНР, они выходили уже из зала суда. Причем приговоры, как правило, одинаковые. У членов комиссии, так называемых, избирательных, у председателей 5 лет общего режима с отсрочкой на 3 года. То есть выходили даже люди, которые на блокпостах сепаратистов стояли. Вот По мэру Дебальцева, там вообще ситуация интересная, он проводил там все, общался с ними как свой, встречал хлебом с солью. Ну, моя такая оценка, а в суде, когда ему все это предъявили, он сказал, вы знаете, меня заставили вооруженные люди. На этом основании 75-я статья, по-моему, и он освобождается от ответственности. Так, так все может суда. сказать? Что... Да. Но давайте еще делать поправку, что донецкие суды к местной власти традиционно лояльны. Пане Кирило, отут вибивається, напевно, з загальної картини мер колишнього Дніпро і нині Торецька Сліпцов, якого власне взяли під варту, який, наскільки я розумію, зараз сидить в СІЗО, а там що не склалося. Тобто всі ті керують і власні. Наскільки я розумію, там все зложиться. По судя по бізнесу, який там залишився, по чиновникам, які там стоять у рулях, все там отлично. У них Поменялось очень мало. Сліпцова, да, я хорошо пам'ятаю. Там навіть одно часів плакат на візді в город Відіна з Слепцов». Вот. Посмотрим. На самом деле реальное уголовное дело, пока которое я вижу, единственное, это по мэру Славянска Нелли Штеп. Мне кажется. Она одна отдувается за всех этих предателей мужиков. Так, а тепер йдемо до ще одної дуже цікавої теми. Депутат Верховної Ради Андрій Артеменко просить окружний адміністративний суд Києва визнати протиправними дії генерального прокурора Юрія Луценка, який ініціював припинення українського громадянства депутата. Вже дуже довкола, багато було довкола взагалі цієї історії різних коментарів, чуток. Але найцікавіше за що Артеменка позбавляють громадянства? От на вашу думку, де справедливість, що називається? Ви знаєте, ми попали. В юридическую коллизию комментарии юристов расходятся, даже очень высокопрофессиональных. Одни говорят, что он набув громадянства Канады и тому позбавляют украинского. Инши говорят, что у нас нет механизма законно позбавить человека громадянства, и он будет судиться с нами в Европейском суде. То есть, опять-таки, вопросы даже не к Луценко, не к Артеменко, вопросы к Верховной Раде. Ребята, давайте изучим вопрос. Тем более лишение гражданства за преступление против страны, за преступление против Украины, за предательство Украины в интересах агрессора у нас настолько остро стоит на повестке дня. То есть эти люди, которые воевали с боевиками, которые ходили на этот референдум, которые помогали его организовывать, они все граждане Украины. И они формально могут участвовать в выборах, кого они нам выберут. То есть, проблема такая, є. Йон вирішувати на законодавчому рівні. А от уровне. я, власне, Артеменка не, не, не дарма згадала, і навіть не щодо його другого паспорта, тому що по суті там база то інша. Насправді, по суті, його позбавляють, намагаються позбавити громадянства через його цей так званий мирний план, що віддамо Крим в оренду Росії. Дивіться, якщо згадати 9 травня і згадати ту картинку, яка з'являлася в тому числі на нашому каналі з російськими прапорами, їздили в Одеській області. Це люди, які теж мають подвійні паспорти. От пан Ягун, який був у нас вчора, сказав, що в тому селищі, Кучурган, здається, в здається, області, там половина населення має український паспорт і російський, Придністров'я видавало. От, на вашу думку, зараз лежить десь, десь там, в кулуарах Верховної Ради, президентський законопроект щодо позбавлення людини громадянства, ну, тобто фактично заборони подвійного громадянства. От 9 травня це є гарний привід згадати про цей законопроект і поставити от питання е, трошки в іншій плоскості? Отлично. Потому що якщо вони починають видавати російські паспорта, вони замикають людей на себя. Це потенціальна угроза України. Причому без насильственного захвату, вони просто проголосують і получат местную власть, яку вийшло в свое время Донецьк і Луганськ, яка сама перейдет на сторону окупанта. Тобто захватувати легко. Війна 15 людей. С оружием местная власть переподчинит им все сразу структуры, и они просто спокойно заедут уже со всей техникой, как положено. То есть этот закон очень нужен. На вашу думку, Верховна Рада здатна проголосовать цей закон? К нынешней Верховной Раде претензий больше всего. Но я бы сказал так, что это самая проукраинская Верховная Рада, которая была у нас с момента истории. Но мы как бы ее не получили. Украинцы очень дорого заплатили за эту Верховную Раду и заплатили в рассрочку, потому что жизнями люди продолжают платить еще за эту победу. Вот. Если эта Верховная Рада не способна принять такое решение, то тогда я боюсь представить, какая сможет. До речі, про Верховну Раду цікава інформація сьогодні з'явилася на а, сайті опозиційного блоку. Поки що не можу її знайти, але розкажу в трьох словах. Ще на донедавна окремі представники опозиційного блоку розповідали, що безвізовий режим Україні не потрібен, тому що 99% громадян взагалі не здатні їхати в Європу, не мають коштів, бідні злиденні. А от з'явилася заява, що насправді а, нинішня влада перетягує на себе ковдру і взагалі давати безвіз почали за влади Януковича. Но, я бы прокомментуете эту властную заяву. Разговоры про то, что большинству украинцев непосредством поехать в Европу, они не совсем... Это стереотип. Есть простые расчеты, автобус 200 гривен до Львова, автобус 200 гривен из Львова там, в Польшу, и там как бы на 300 гривен можно остановиться в хостеле и нормально прожить. То есть ты получаешь 400 гривен туда, 400 гривен назад, вот вплоть до Донецкой области доехать, это 800 гривен. И 300 гривен в сутки там жить, питаться можно скромно. То есть на самом деле, если есть желание, особенно у молодых людей, поехать можно, не полететь роскошным чартерным рейсом, поехать автобусом, это, конечно, тяжелее, но то есть преувеличена, очень сильно преувеличена цена вопроса. Конечно, оппозиционный блок понимает, что украинцы это скоро раскусят, все это увидят, поймут. И поэтому они сейчас пытаются присвоить отчасти победы себе. Да, Янукович говорил о евроинтеграции, да, он это говорил. А потом он взял и практически продал нашу независимость за 3 миллиарда. Це теж правда. До речі, щодо безвізового режиму, на вашу думку, те, що це гарно, позитивно і для туристів, і для бізнесменів, і для тих, хто займається культурою, вже сказали це. А от на вашу думку, чи є загроза взагалі в цьому безвізовому режимі, враховуючи особливо для молоді української, яка от тепер без проблем зможе з'їздити в Європу і знайомитися з вишами, в які туди можна вступати, яка зможе поїхати домовитися в теорії з роботодавцем, приїхати зробити робочу візу і поїхати працювати там ну, Я завжди настаивал на том, что сильно большого облегчения без виз не дает сразу. То есть на самом деле оформить визу и поехать в Европу на несколько дней было и раньше не так сложно. В чому важен без Це это выбор скорее цивилизационный. Мы отцепились от одной империи. стали как бы частью Европы, официально, формально. То есть это вот самое, для меня это важно, выбор цивилизации. Удобство при получении визы ⁇ это вопрос второй. Хотя мне легче говорить из Киева, а кому-то ехать все-таки надо в Киев, посольство это было проблемой. Что касается рисков... Наша молодежь давно прекрасно пользуется интернетом. То есть это не 60-е годы, когда ты ловишь эту радиус свободы. И все знают, как ехать поступать в Польшу. Какие там бесплатные вузы в Польше, какие бесплатные вузы в других странах. Как получить трудовую визу, сколько это будет стоить и сколько ты будешь зарабатывать. Все по интернету пробивается очень быстро. То есть сейчас это без виз не упростит. Все это достаточно реально сделать и так. То есть вы ви без, э, без визу бачите только позитивы и плюсы? Для да, безусловно, рисков особых я не вижу. Другое дело, что эта проблема объективно существует. Даже не было без визы, она существовала, отъезд молодежи, и она продолжает существовать без безвизом. То есть я вважаю, що работать больше більше страны сейчас, щоб люди хотіли оставаться здесь, переїжджати сюди, Иначе мы ми страной пенсионеров, которые пенсіонерів, які не смогут себе прокормить. Дуже вам дякую, пане Кирило. Кирило сезону. Політичний оглядач був у нас в гостях. Три крапки невеличка рекламна пауза. Далі найсвіжіший випуск новин. Потім не перемикайтесь, продовжується не інформаційний день. А буде інтерв'ю з виконуючими обов'язки міністра охорони здоров'я Уляною Супрун, яка розкаже про реалізацію програми Доступні ліки і про а, кроки міністерства. Охорони здоров'я у напрямку страхової державної медицини. Я ж прощаюся з вами уже побачився через тиждень. Бажаю вам гарних, приємних вихідних. Будьте здорові!